Ну що ж, друзі, мої любі і не дуже, я вас всіх вітаю ще раз.
Це про кого це ти не дуже? Я знаю, що про мене, але я, я це не, я це пропущу.
Ну от на е, шапка якраз і згоріла на злодію, знаєш, тільки в тебе, бо ми двоє в шапці, у нас уже тут троє.
Друзі, ви, ви писали, що чому це Міша в приміщенні не знімає шапку. Я вам кажу, вони розмножуються тут, ці Міші, і у студії їх тепер цілих два. Але, друзі, зустрічайте нашого класного гостя. Сьогодні у нас у студії волонтер Полевода Яків. І маємо сьогодні змогу у цей ранок з ним ще більше познайомитися і поговорити про його діяльність та допомогу нашим захисникам. Тому залишайтеся з нами, якщо маєте запитання, будь ласочка, ми на них чекаємо.
Ну, Яків, привіт, як в тебе настрій, як справи, я не знаю. Скажи нам щось зранку те, чого ми ще не чули. <laughs>
Доброго ранку.
Як був ранок? Просто можна.
Ранок був чудовий. От.
Я думаю, тобі є з чим порівняти різні ранки в своєму вже житті, знаєш.
Так, так, є таке.
Тому я думаю, що сьогоднішній ранок в тебе був все-таки такий бадьорий і хороший.
Ну, як мінімум те, що ти проснувся в теплому ліжку і не під звуки сирен, і не під звуки вибухів, тому, от, типу, це вже добре.
І ми б хотіли більше дізнатися саме про вас. Чи можете ви розказати нам про себе те, що б ви хотіли, щоб ми про вас знали?
Е, ну, працюю я за баром досить довго, десь приблизно років п'ятнадцять. Ем, і коли ти спілкуєшся з військовими, і в будь-якому випадку ти розповідаєш про те, як ти себе, е, що ти робиш, е, коли ти не їздиш на е, прифронтову територію. І коли ти кажеш, ти бармен, такий, блін, круто, вау, бармен. А я от теж там такий, да, да, ну, класні такі дуже милі історії. От, а, тому працюю за баром. А, у вільний час а, їздимо з друзями. Ну, типу, це вже для мене друзі.
Угу.
А, у нас в екіпажі три людини, це я, а, мій колега по роботі Ілля Адамов і дядя Вова. Ну, дядя Вова – це наш водій. А, дуже такий, ми його називаємо сірий кардинал. От. І втрьох, втрьох е, вриваємось, вриваємось, допомагаємо, як можемо.
Але якось ця зміна відбулася від саме бармена. Тобто, я так розумію, що це було і до війни, так як це вже було п'ятнадцять років, тобто ви завжди цим займалися.
Так. Да.
І потім війна так, не запитуючи, постукала у двері. Як змінилося ваше життя за той час?
Ви знаєте, дуже багато друзів, знайомих відсіялось. Ем, і це татуювання, це згадка про те, що коли мені було тридцять п'ять років, почалась війна, і в цей час, і за цей час я краще став себе розуміти, більше дізнався про себе, про свій характер, тобто зрозумів, що я можу робити, а чого я не можу робити.
Угу.
От. І, ну, це таке нагадування, ти прокидаєшся, Йдеш до ванни, чистиш зуби, дивишся на себе, і скільки б часу не пройшло, рано чи пізно ця війна, вона все одно закінчиться. А другий момент, якою ціною. І це буде нагадування про те, що а, в свій час я був з найкращими синами України.
А саме чим ви е, розпочали свою діяльність?
А, ми почали готувати, ми почали готувати їжу для Т Р О, для З С У. А, це відбувалося в центрі на, на Льва Толстого. А, і тоді меню було просто таке дуже цікаве, тому що всіх закладів звозили їжу, і ну, ми готували там, типу, макарони з лангустінами, чи там гречка з фуагрою.
Ха-ха.
І військові, коли приїжджали забирати, вони такі, а завжди таке меню буде. Ми такі, ну, зараз, типу, ми над цим працюємо.
Е, в перші там місяці війни я теж займався тим, що возив в Бучу і Ірпінь, ми годували дуже багато людей. Ми заїжджали, забирали на Київ Фудмаркет, така була точка там, і теж забирали всі ці страви, і, можливо, навіть там, там були ті страви, які ти готував, чи ні?
Ми готували, я думаю, що ні, навряд чи, тому що нам привозили їжу зі столичного ринку.
Ага.
Ну, типу, продукти. От, і ми потім вже готували.
Ну, є якісь підрахунки, скільки ви приблизно нагодували тоді людей?
Ніколи не... А,
Чи скільки ви в день взагалі видавали порцій?
в день ми віддавали десь вісімсот порцій.
Вау.
Ну, типу, у нас було п'ять точок, а ми приїжджали на дев'яту ранку, а, починали готувати, і готували десь до четвертої або до п'ятої, тому що о сьомій тоді починалась комендантська година.
Воу.
От, ну, відпрацювали і швидко додому по норах.
<laughs>
Тому що тоді, тоді було дійсно стрьомно.
Так.
І я якось так кудись я їхав і думаю, ну, думаю, на початку всі там такі, ой, там військові, там молодці. А зараз таке, типу, ми вас туди не посилали. А що ж ви двадцять четвертого, двадцять п'ятого не кричали, ми вас туди не посилали?
Так, багато є зараз таких речей, які дуже обурюють тих людей, які, ну, на початку зовсім, ну, коротше, зовсім по-іншому було, був підхід і було відношення. Ось, тому я, я так бачу, знаєш, така, трошки така біль десь, знаєш, ну, це нормально, це дуже, якби.
А скажіть, а чим ви...
Перед тим, як ще Аліна тобі задасть запитання, ще я бачу, в тебе в Instagram написано, що Єней був парубок моторний.
І хлопець хоч куди козак, да.
<laughs> І молюсь, пощусь, кидаю п'ят, п'яточку в горщик. Мож...
П'ятерочку в горщик.
Що це означає? Як ти це робиш? Особливо молюсь, пощусь і кидаю п'яточку в горщик.
А, є така пісня «Простите меня, мужики, за то, що не був в АТО». А, і там от це слова з приспіву. І коли там буває часто, коли запитують, а що ти, чим ти допомагаєш, що ти робиш? Ну, я відповідаю, типу, молюсь, пощусь, кидаю п'ятерочку в горщик.
Зрозумів. <laughs> Ну,
А чим ви е, керувалися? Розумом, серцем? У нас, знаєте, сьогодні така цікава тема. Ми сьогодні говоримо про те, чим ми керуємося по життю, чи серцем, чи розумом. І, знаєте, такі саме моменти, коли ти вирішуєш допомагати людям, коли ти вирішуєш робити те, що більшість, давайте будемо чесними, не хоче робити. Чим ви керувалися в цей момент?
Ми керувались силою духу і слабкою кукухою.
бачиш, бачиш, перемогло серце.
Ось так.
А? Я казав, ну, е, с...
А? А у нас одвічні, е, одвічний
ну так.
Е, насправді дуже багато друзів воює, а плюс, коли вже в Києві стало все спокійно, я пам'ятаю такий момент, ми виходимо з закладу, де ми готували, доходимо до Олімпійської.
спір.
Я кажу, говорю, Макс, подивись, говорю, п'ятниця, шоста вечора, говорю, пустий, порожній Київ. Тільки в Тетріс-холі одне вікно світилось, от я прям запам'ятав це. А, а потім, коли все стало спокійно вже в Києві, ми з моїм колегою по роботі Ілюхою почали, ну, типу, їздити туди, де не спокійно. Я народився в Києві, живу в Києві, Ілюха з Донецька, і він з футбольної двіжухи футбольного клубу «Шахтар», а я як людина, котра народилась в Києві, я вболіваю за «Динамо Київ».
Угу.
От, отак от ми і їздимо. Дуже весело інколи, буває, буває не весело, тому що ми, перша поїздка зимою, ми пробили колесо, а ми були завантажені буржуйками і трубами. І замість того, щоб вигрузити все і зняти колесо, ми просто чекали людину, котра зупиниться, щоб дали нам ще один домкрат, щоб підняти двома домкратами і, коротше. От. І е, цей момент, коли ти приїжджаєш, ми зупиняємось у моїх друзів, ми зупиняємось у моїх друзів, і кожен раз ти приїжджаєш, і тебе чекають, і ти прям такий, це так круто, тому що не зважаючи на те, що ти привіз військовим, вони тебе раді бачити. От. І ми в цей раз їхали, мені пишуть хлопці, що, типу, ми під Авдіївкою зараз, ви приїдете, нас ще не буде. А, типу, ключі від хати там-то, заходьте, ну, ми вже їдемо туди, як до себе додому. І ми приїжджаємо, і вперше за, за весь цей час нас ніхто не зустрічає. І навіть світло не горить.
Mm.
І ти такий стоїш, такий, дивишся на всю цю двіжуху, і такий думаєш, чуваки, ну коли ж ви вже приїдете? Ну, через годину вони приїжджають, очі на викиді, ми півтори доби не спали, а ви що? Я говорю, та, я говорю, ти ж міг мені написати, я говорю, ви ж виходили з сектору.
Ну так, так.
Він такий, та дядя, там дрони, коротше, туди-сюди, оце, повезло, що дощ пішов. Я говорю, та все, говорю, давай, погнали, коротше.
А...
От, і За всі ці три дні, тому що ну, ми майже три дні проводимо в машині. Перший день – це поїздка з Києва до, до Донецької області, другий день – це Донецька область, там, ну, приблизно, не приблизно, там десять-одинадцять відгрузок у нас. А, і третій день – це дорога з Києва, ну, з Донецької області в Київ. Ну, типу, якось так.
Таке життя, знаєш, військових волонтерів постійно, от коли ти в дорозі, пробивається колесо, ще якась от, ну, дікуха відбувається в тебе там в дорозі. І, і ти, знаєш, отримуєш від цього ще якесь, ну, задоволення, ніби, бо ти це робиш, знаєш, для чого ти це робиш. Хоча в самий момент, в той, в реальному часі, ти такий думаєш, що відбувається взагалі, як це пережити? Е, такі теж різні були, ну, історії, коли ти там, е, коли на Київ був наступ, вже такі, знаєш, перші дні, і я пам'ятаю теж цей момент, коли ти пробиваєш колесо, і там комендантська починалася з четвертої, по-моєму, години, а тобі вже з третьої треба виїхати, в тебе повний бус людей, ти не знаєш, що робити. Знаєш, зараз згадується це все, і воно не згадується під якимось таким соусом, що було приємно, а ти згадуєш просто це, що ти це пройшов, ви, ми всі це пройшли. І, на жаль, вся ця ситуація, вона нас настільки всіх вже, можна сказати, так вже роздовбала, що ми вже ніколи не віддовбаємося від цього, знаєш, от ми просто вже такі, <laughs> і все.
Ну, да, типу, я ж кажу, плюс того цього, що ця ситуація показала, хто є хто. От, і коли ти робиш ще один збір, ми коли відігнали першу машину, я сказав, все, думаю, чувак, більше ніяких зборів на машину, тому що ти збираєш, ти паришся, там, заганяєш на С Т О, там, щоб вона була в гарному стані, щоб, типу, не стала десь на, на полі бою, тому що був момент, коли, ну, я там пишу хлопцям, говорю, говорю, пацики, що ви там? Він каже, дядя, ми виїжджали, і вчора стала машина, а ми під обстрілом. Він каже, чесно, ну, ми думали, що ми вже не виїдемо. Ну, а це такі, для мене це, ем, ну, типу, це такі люди, котрі, ну, це для мене кращі військові, а, тому що вони прийшли і Донецький аеропорт, хлопець в двадцять два роки потрапляє, потрапляє в Донецький аеропорт. Ну, такий собі початок дорослого життя. А другий, це мій близький товариш, він потрапив під Іловайськом в полон. От, і він каже, ми їхали на бусіку, ці приватовські бусики. Він каже, в нас пряме влучення, каже, він відтримує влучення, перевертається. Він каже, я лежу, в мене перша контузія, в мене біль такий по тілу. Він каже, перша думка, блін, я загинув, що ж я мамі скажу? Він каже, я такий приходжу до, до тями. О, тому таких історій прям дуже багато. І е, коли мені кажуть, типу, що ну, ми там втомлені, та ти не маєш права такого казати, що ти втомлений. Ти сидиш в Києві, де все окей, де П В О напічкано, е, місто працює, гроші є. Ну, я це е, кажу, виходячи з ситуації, котрі по закладах, тому що Ну, в закладах людей дуже багато.
Угу.
Ціни на алкоголь піднялись, на продукти ціни піднялись. І народ все одно готовий башляти бабки за, ну, там, за коктейлі, за сервіс. От, і коли кажуть, типу, ну, там, в мене немає грошей, там, а, хай інші допомагають. Типу, що станеться, коли росіяни сюди прийдуть? А, вони вже прийшли, і ми всі чудово побачили це на окупованих територіях, що буде. І коли сусід по дачі каже, ой, та нічого не буде, все буде нормально. Я говорю, ви знаєте, я говорю, коли вони будуть гвалтувати вашу онучку у вас на очах, от тоді ви мені скажете, щось, ну, типу, щось буде погано чи не буде погано. А, за декілька днів до, а, до київської кампанії вони телефа-, телефонували нам в заклад і бронювали столи. Вони думали, що вони зайдуть, типу, вообще, ну, типу, як на парад.
Ти що?
От, але, ну, типу, трошки, трошки не вийшло.
Клас!
Тому, ну, а, я бачив інтерв'ю, як працюють російські волонтери. Ну, і вони прям, ну, вони прям сильно впрягаються дуже. А, я про це говорив зі своїм другом, з військовим. Я говорю, чувак, говорю, вони не виходять на мітинги, там, щоб а, зупинилась війна, щоб, а, ну, щоб а, трапився мир, щоб почалося якесь мирне врегулювання, хоча його, я вважаю, вже, типу, ну, типу, просто не існує, його не буде. Говорю, вони допомагають військовим. Говорю, вони а, а, на, на, на підсвідомому рівні вони допомагають вбивати наших людей, мирних людей. Говорю, тому, ну, типу, яке, типу, нічого не буде. Ну, типу, завжди, завжди було так, що, ну, ми для них а, третій сорт. Ну, типу, ми для них сміття, ми для них, а, у них таке відношення до нас, як до таджиків. Типу, що вони сверхнація, сверхлюди, а ми, ну, а ми ніхто. У мене а, дівчина, а, вона з Бучі, і вона три тижні була в окупації. І коли вона виїхала, через пару годин в квартиру влетіли буряти. От, і коли кожен раз, коли я казав, що там ми з Ілюхою їдемо, ну, типу, це була такі дуже-дуже така важка а, неділя, тому що я казав, за неділю я вислуховував все, який, типу, я а, поганий, чому я туди їжджу, а, чому мені вдома не сидиться. Я говорю, блін, говорю, ну, у мене там кінти, говорю, ми Молдову можемо захопити, ну, там, да, якусь невеличку територію, у мене кінтів воює, говорю, отак от. І я, ну, я познайомився з, ну, з настільки талановитими людьми, і мені дуже прикро, що а, хлопці з Азова, котрі а, просто віддавали своє життя за те, щоб зберегти нашу державу, нашу територію, наших людей, про них зараз майже ніхто не каже. Ну, типу, про них кажуть люди, котрі, а, ну, знайомі, друзі, родичі, а, ну, типу, і декілька небайдужих людей. Ну, типу, навіщо, навіщо витрачати гроші на військових, якщо можна дати нову брусчаточку закинути? Ну, типу, брусчатка не захистить нас.
А, стільки, скільки використовується ресурсу, фінансів, ну, типу, а, повз касу, ну, це просто, типу, ну, у мене волосся на голові немає, у мене борода дибом стає. Ну, за, за що таке відношення? Ну, ми ж, ми ж не дурачки. Ну, типу, а, я що, лох, по-твоєму?
Угу.
Ну, куди? І а, ви бачите, скільки зборів останнім часом? Знаєте чому? Тому що а, перестають допомагати. Навіщо допомагати, коли все це розкрадається?
Так, люди на сьогодні стали менше і менше донатити на збори, і в основному зараз е, е, дають перевагу тим, кого особисто знають, або зі свого оточення десь, от так. Е, або шукають проекти, які взагалі не пов'язані з війною, і які десь тут всередині готові розвивати щось.
Ну, ці танці з бубном, ну, я волонтер, окей, там, а, я там зі своїми однодумцями ми їздимо. Клас, ну, типу, ми, ми не потребуємо, кажуть, ну, типу, да, ви молодці. Да я і без вас знаю, що я молодець. Ну, а, а, ваше молодець а, не закриє машину, не закриє дрони. І дуже хочеться донести людям, що, типу, ну, легше, типу, ну, краще, типу, не буде от зараз. Типу, тому що все це йде, ну, типу, як по накатаній. А, всі спочатку були молодці, найкращі військові, ей, а зараз що? Ну, зараз
Ну, зараз тому що звиклося, знаєте, коли ти вже просто звикаєш до тієї війни, я думаю,
Ну, і ще є така штука, що є такі, як ти, і є такі люди, які ще досі роблять, і це дуже мотивує людей. Слухай, ми можемо думати, і, і воно, знаєш, суспільна думка, вона відчувається всіма нами. Типу, от загальна думка, що так, все от вже не так, як ми думали, що ми не думали, що буде, будуть так красно, як в останній день, знаєш, при війні, знаєш. Але ти дивишся на народ України, дивишся на людей, які роблять ось так, от ти дивишся, що є Бог в серці в людей, вони роблять це. І це мене особисто це дуже сильно мотивує, я, віра зберігається.
просто таких людей, як я, і у військових, типу, немає, а, типу, шляху назад. Тому що якщо над Києвом, не дай Боже, буде а, триколор, то таким, як я, і військовим, прям буде дуже тяжко. І хочеться, щоб люди, типу, ну, це усвідомили, щоб в них було якесь розуміння. Ну, військові закінчуються, дуже багато людей гине, волонтери теж гинуть. От, і коли мені сусід каже: Яха, ну що там? Я говорю, Вадос, я говорю, не повіриш, там, говорю, з'їсть, тобі сподобається. Ну, а що ти так кажеш? Я говорю, так а що ти хочеш почути? Ну, говорю, там гинуть, типу, найкращі люди України. Говорю, зробіть, говорю, зробіть з депутатів декілька батальйонів, буде забезпечення, буде зброя, і війна дуже скоро закінчиться. А що ми маємо? А, якісь недолугі а, сидять, про щось там розповідають.
Бруківка, стадіони, серіали. На що ви звертаєте увагу? Зверніть увагу на, ну, на людей, котрі віддають життя, котрі е, в полоні знаходяться. Ну, типу, ви уявляєте, е, що це таке, отри... ну, типу, бути у росіян в полоні? Вони тоді нас не любили, а зараз, коли ми їм нахлабучили нормально, е, вони, типу, ну, в них просто якась звіряча лють до нас.
Ну, це вже ворогування конкретне, пряме, знаєш, то звісно, що ти вже тоді, ну, знаходишся... В, коли ти знаходишся у них в полоні, то ти полонений, ось і все. А їхнє відношення, яке порушує всякі там Женевські конвенції і все інше, ну, можна собі уявити. Друзі, сьогодні ми говоримо саме про те, чим займається Яків, і я думаю, що у Аліни ще є декілька запитань, вони згодом прозвучать.
Radio М надихає.
Поділіться, будь ласка, з нами тим, які збори наразі ви проводите у своїх соцмережах, тому що я бачила, що дуже-дуже багато і щось закривається, на що, на які потреби, як до того можна долучитись. Ми, звісно, вашу сторінку залишимо е, у Ютубі, на Ютубі під цим відео ви зможете знайти і зможете долучитися. Тому поділіться з нами.
Які збори? А, ну, зараз у нас збір, котрий вже триває, може, більше або десь півроку. Це збір на машину для однієї з бригад наступу. От. І в мене, в мого колеги Іллі, типу, в нього є відео, де військові звертаються до, до людей, типу, що от ми там такі-то, такі-то збираємо на машину. А, я а, розіграю якісь прикольні штуки, там, типу, чашки, якісь а, брелочки, а, книги розігрував, а, алкоголь розігрував.
Угу.
От, і, типу, це з однієї сторони, типу, прикольно, а з другої, типу, ну, я повинен, типу, якось... А,
Бути цікавим серед усіх цих е,
<laughs> і, да, буде цікавим, щоб, щоб, да,
Завлікати.
зборів, ну, так і є, зараз на конкуренції.
щоб мені, типу, ну, чесно, чесно, я тільки що йшов до вас, а, і тут же ж цей а, кульок, інститут, інститут культури.
Ага.
От, і а, я такий підходжу, коротше, фоткаю вивіску, пощу в Instagram, що збіри йдуть погано, тому було прийнято вольове рішення поступити в кульок на факультет OnlyFans.
<laughs>
От, а, так, збір, ну, типу, збір на машину, це, це основне те, що ми хочемо закрити.
А яку суму ви збираєте на авто?
А, там триста сімдесят тисяч, здається, гривень. Ну, типу, ми зібрали вже більше половини, там двісті сімнадцять, здається.
Е, ну, цей збір, я так розумію, десь тебе можна на сторінці в Instagram знайти, так?
А, а, Мій збір, типу, у мене про аукціон, а у Іллі, у мого товариша, в нього, ну, про машину. Там на, у мене на сторінці, там, де хлопці стоять з полоненим, з військовим Російської Федерації.
Угу, зрозуміло.
От, і там є посилання, і опис. Тому буде дуже класно, якщо ви всі долучитесь.
Ну, долучайтеся, друзі, до цього збору, закликаємо вас.
Так, і, і наші слухачі вже запитують, чи є лінк на збір і де можна знайти вас в Інстаграмі. І також пишуть, що е, цьому бармену варто стрімити, і пишуть, що я надіюсь, що цей стрім записується, бо його слова треба в асфальті вибивати кикою. Ось так ви відгукуєтеся в серцях наших слухачів,
Клас!
Росіянами, вибивати в асфальті росіянами.
тому за це ми...
Головне, щоб за мої слова про владу потім мене не втоптали десь в лісі.
Але дякуємо за вашу сміливість і дякуємо за ваші слова. І дійсно те, що, знаєте, коли, коли слухаєш кожного разу, ти, ти розумієш, що, от як ви сказали, ти не можеш сказати, що ти втомився. Ти не можеш сказати, що це тебе не стосується, що це просто війна, вона колись закінчиться і, ей, чувак, все буде добре. Тобто, що цих слів замало, і нам час уже буде завершувати наш ефір. Але якщо ви ще бажаєте чимось поділитися або сказати, знаєте, такий просто меседж нашим слухачам, де кожен з них може уже діяти сьогодні, ми з радістю.
Або, можливо, історія у вас є якась, там, типу, яка запам'яталась найбільше.
У мене за півтора року історії, ну прямо от так от.
От. Ну, у нас є хвилин п'ять, тому я думаю, що,
Чудово, поїхали.
Тому ми готові вас слухати.
що ми можемо.
А, перша історія — це коли почався оцей останній наступ на Авдіївку, там пару тижнів назад. І мені пише, ну, мій близький друг Рікардо, ну, це ми так називаємо один одного Рікардо.
Ага.
От, і він каже, я говорю, дядя, що ви? Він каже, та ми під Авдосом, я тут з дрона спостерігаю. Я кажу, все нормально. Він каже, так, ви можете нам закрити, типу, EcoFlow? Я такий, дивлюсь, шістдесят п'ять тисяч, такий, м-м, ну давай. Коротше, була людина, котра закинула всю суму.
Вау.
От, ми, ну, типу, відправили.
Вау.
Я такий сплю зранку, типу, і прокидаюсь від того, що, типу, меседжі приходять, дивлюсь, ну, знову Рікардо пише, а нам, типу, ще треба пульт на Mavic Т три Т. Я такий заходжу, сорок п'ять тисяч, я говорю, чувак, мені було дешевше, коли ти сидів, коротше, ну, типу, на базі. Він такий, братан, ну, треба, ну, типу, треба Авдос рятувати. А, а остання історія, це ми приїхали до хлопців з аеророзвідки, сімдесят дев'ята бригада. А, і там от а, людина, ну, з котрою ми спілкуємося, це для мене, типу, ну, він як кремінь. А, ну, ти от дивишся на нього і такий думаєш, ну, от на таких от, як ми, ти, на, на таких от, як ти, ми і вийдемо.
Угу.
Ми приїжджаємо, він виходить, типу, очі а, в сльозах. А, дядь Вова каже, добрий ранок. Він каже, ранок недобрий, у нас горе, Паша загинув. А Паша — це був його дуже близький е, друг. От, і вони були десь біля позицій. А, ми так розуміємо, що прилетіла еф пі ві-шка, і Паша, його друг, він знепритомнів від вибуху, а хлопець, котрий був за кермом, за кермом, Дан, Він прийшов до тями, на ньому лежить Паша. Паші залетіло під шолом уламок, а Дану пробило плече, поламало ребро і пробило легеню. І він ще там декілька кілометрів їхав на дисках, а потім на дорозі просто вивалився, щоб, щоб їх помітили.
Жахливо.
Тому от такою от ціною нам, типу, вдається е, жити мирно, е, ціною життів кращих, кращих побратимів. Е, що сказати людям, що легше не буде. Ну, от серйозно, е, легше не буде, тому що е, втомлені, типу, втомлені це військові. От, ми не маємо права втомлюватись. Це, ну, типу, для мене це соромно казати, типу, що, ну, типу, я втомився. А, вірте військовим, вірте в військових, допомагайте волонтерам і не лініться робити репости, тому що це теж допомога. І донат там в гривню, в п'ять, в десять – це теж дуже велика допомога. От. Тому дякую всім, хто дивився, хто слухав. Побачимось!